Коломию відвідала Катерина Ющенко. Дружина екс-президента України завітала не сама. До нашого міста традиційно привозить гостей із-за кордону. Цього разу побачити, як святкують Різдво в Україні, приїхали гості з Америки. Родина пастора Джона Вуда двадцять років відвідує Україну, але лише вперше потрапила до Коломиї. І тільки тепер, не на слух, а на власні очі, гості побачили колядників та скуштували українську кутю.
Катерина Ющенко за останній рік в Коломиї була тричі. Не зрадила традиції приїхати і на Різдво. Кілька років поспіль колишня перша леді України, дружина Віктора Ющенка, ознайомлює своїх гостей зі звичаями українців на святвечір. Показує, як готуються вечері, як накривають стіл господині та як одягаються колядники. Перший етап – відвідини музею Гуцульщини та Покуття. Тут, як завжди для гостей міста, виставка до різдвяних свят.
Це не перший рік, що ми запрошуємо іноземців. Були у нас два роки тому з Німеччини приїхали люди. Кожного року ми пробуємо показати а, багатство наших традицій, і вони завжди здивовані. А мені було дуже приємно, коли німці сказали, що у нас ми давно-давно тому загубили наших прекрасних різдвяних традицій, а ви їх зберегли. І вони були здивовані. Я знаю, що вони і в газети а, давали інтерв'ю і розказували про Різдво в Україні. І я дуже хочу, щоб знання про наші традиції поширювалося.
Поважними гостями сім'ї Ющенка цього року є американці. Родина пастора Джона приїхала спеціально на різдвяні свята, аби скуштувати кутю та познайомитися з відомими у цілому світі традиціями українців. До речі, наша держава для благодійника Джона Вуда ледь не друга домівка. Сюди чоловік приїжджає по шість разів на рік, двадцять років поспіль. Будує в Україні церкви. Більше двохсот медиків вивіз за свої кошти за кордон на додаткове навчання. Різдвяний візит виключно відпочинковий.
Yes, it's my first time here, but I've been looking forward to this for years. I've heard a little bit about it over the years, but this is the first time that I've been able to remain in Ukraine during the actual Christmas celebration.
Це мій перший візит до Карпат. Я дуже довго чекав цієї поїздки. Я багато чув про ваше святкування, але вперше я тут під час Різдва.
The fact that children are so steeped in their history and in their culture, and it makes you appreciate so much.
Мене дивує, як молоді люди і діти в Україні знають свою історію та культуру.
And last night, uh, we were privileged to be entertained by a number of young musicians, and, and just to watch their uh, way of expressing music was just absolutely fantastic.
Ми чули, як перед нами виступали молоді музиканти, які вони були цікаві, різноманітні, прекрасно виступали.
Візит до музею у Коломиї – не що інше, як ознайомлення. Далі все насправді. Гості скуштували дванадцять страв та побачили справжнє Різдво у Карпатах. Уже п'ять років, шостого січня, родина Ющенка зі своїми гостями збирається за святковим столом у Татарові. До речі, окрім американців, Різдво з сім'єю екс-президента України відзначила і українка, сестра Володимира Івасюка Оксана.
Ми відвідуємо дітей, які з усіх, там з багатьох будинків Для сиріт, то ми взяли якісь солодощі, взяли для дітей тортики, а також і багато привезли книг, які зацікавлять сучасну українську літературу Віктора Андрійовича і Катерину Михайлівну.
У родини Ющенка є своя традиція святкувати Різдво. Під стіл вони кладуть сіно та копійки. Дітям готують подарунки. З цього року так робитимуть і американці. Юлія Струк, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.